Evet tenekeler. Şöyle bakın. Anlayacaksınız ne olduğunu. Evet. Hadi bay bay.
Прийшов нарешті засіб для видалення іржі. Зараз протестую його. Допоможу щіткою. Виробник каже, потрібно працювати в гумових рукавичках та нанести цей засіб та залишити на одну-три години. Не знаю насчет сонця. Дуже висихає сонце, його спалює. Спроба номер два. Виробник так і пише, якщо не вийде, то потрібно попробувати ще раз. Але я думаю, що не вийшло із-за великого сонця. Зараз сонце зайшло.
Наношу та залишаю на три години. Зараз на годиннику дев'ятнадцята тридцять. Пройшла година. Пройшла ніч. І результат ось такий. Но я, можливо, чекав чогось більшого, але що є, то є. Там є ще спрей, можливо, він краще впорається, але це все буду чистити болгаркою, щіткою. І далі вже мастити. І буде так. Я думав, що ну, він буде консервувати, але навіть виробник про це нічого не каже, що він не консервірує ось ржавчину, що ось ржавчина появляється знову. Але що є, то є і так добре.